Всіх рада вітати на своєму каналі. Гарного всім вам дня, дорогі мої глядачі та підписники мого каналу. Тоторо, садочок та його квіти. Сьогодні, збиравши урожай томатиків, помідорчиків, і вам вирішила показати свій невеличкий врожай, які вони в мене в цьому році є. Ось отак вони підв'язані на паличках. Всі куплялися низькорослі в цьому році, так як вибору у нас немає, тому які були, такі купили. Купляли сливки такі невеличкі, щоб були гарні для консервації. І як бачите, є свій урожай. Попри спеку, жару, все рівно є, так як я їх два рази кропила ридомілом для того, щоб не було у них як, фітофтори. У нас у сусідів багато кого похворіли томатики на фітофтору, адже то спека, а вночі нас зараз дуже прохолодно, навіть чотирнадцять градусів зраночку. Тому ось такий у нас врожайчик. Слава Богу, дякувати Богу, в нас є. Тому, позбиравши томатиків, це в мене тут кабачечки ростуть, вам зараз покажу все швиденько. А перчик в цьому році, я не знаю чому, якийсь чи хворіє, ще його щось, як ви бачите на відео, його щось погризло, і він всередині такий поганий. Тому, назбиравши томати, думаю, треба ж їх закривати, потрібний перчик. Я все люблю закривати, щоб солодким перчиком, щоб відчувався його аромат. Ось бачите на відео, який він страшненький. Звісно, є такий, що гарний, але він ще зеленуватий. І я в цьому році всього лише купляла двадцять штучок на розсаду, тому перця не дуже багато. Для нашої сім'ї вистачало раніше, а це він чомусь в цьому році не дуже такий великий і не дуже багатенько на одному кущику. Ще й пару кущиків пропало. Тому ось такий урожай у нас. Це дивіться, урожай, який буде кавунчиків. Уже отакі кавунчики в нас поспіли на городі. І тому, вирішивши сьогодні закривати, сходила я сьогодні до супермаркету. Побачивши там ціни, я чуть не обомліла. Не знаю, чи в інших областях України, чи ні. Такі самі ціни, як і в нас на овочі і фрукти. Так як ми прикордоння, селище, вроді би у кожного є свій огород, свій садок.
Це така капусточка, хоча її щось то жує, то блошки якісь нападуть, а це знову якась білокрилка напала. Не знаю вже, кропити чи ні. Так, повернемось до цін. Пішла, і я вам потім у відео покажу, які у нас ціни в магазині. У нас один магазин такий продуктовий, це Чудомаркет, і тому я покажу ціни. А це мене запитували про рудбекію, що як це вона може два метри в висоту бути? Так, дивіться. Ну це вона після великого вітру, так як у нас був. Але вітра поламалася, вона вище мене, ось я підіймаю гілочки, дивіться, яка вверх. Напевно, десь два з половиною метра її висота. Тому два метри це ще не її, як то кажуть, <laughs> велика висота. Що вам ще показати на своєму огороду? Тут у мене ростуть бурячки, також не дуже такі, але нам вистачить, назбиравши кабачечків сьогодні ось таких молодесеньких. Щось попробую законсервувати. Думала, може, і корки, та сходити купити чи морковки, чи перчика на неї. Думаю, зберу свої овочі та піду до магазину. Потім повернемось з вами до цін в магазині. Зараз я покажу, на що надіємося, так як ціни там нас ого-го. Ось чекаємо, що скоро будуть диньки свої. Вже дивіться, які гарнесенькі. Декілька штучок. До десятка диньочок, тому не будемо зараз купляти, будемо чекати свого врожаю. Сподіваємось, що дождемося, не похолодає, не буде ніяких морозів, і ми будемо ними куштувати. Адже ціни на диньки височенькі, а говорять, що вони не дуже солодкі, і навіть це не наші українські, а якісь там привозні. А це ще в мене тут томатики такі. Садила сама їх розсадою, вирощувала з насіннячка. А були як малесенькі дебара, а воно якісь черіки. Це ще своя зелена цибулька, дякувати Богу, є, так як ціни, я ж кажу, в магазині. Тому вам показую, що є своє, на що можемо не тратитися, а будемо їсти, як говорять мої, те, що є. Ось отак я назбирала сьогодні томатиків скільки, як ви бачите. Трошки недозрілих назбирала, так як передають у нас сьогодні дощ, а може ще й град буде, хто його знає що. Декілька там помідорчиків трошки гнилуватеньких, потім переберу. І ось дивіться ціни, які у нас на овочі.
Ну, персики, звісно, що там більше ста гривень, виноград більше ста гривень, адже його ще свого нема привозний, але сливи. У вас також сливи сто сорок гривень, а помідори, а перець більше ста гривень. Я як зайшла, подивилася ціни на перець, то думаю, закрию своїм отим страшненьким. Тому що ще я на відео не записала, кукурудза в нас по вісімдесят гривень, картопля по двадцять п'ять. Ну, ціни, звісно, не сільські. Не для наших, як то кажуть, пенс... особливо пенсіонери кажуть, не по їхню пенсію, за такими цінами на овочі та фрукти. Дивіться, я вам що показую, мені кажеться, що ті, що привезені якісь заморські, і то дешевші, ніж наші. Ось кавун вісімнадцять гривень за кілограм, огірочки по сорок сім, і вони там такі страшнесенькі, кабачечки по двадцять п'ять. Ой, від таких цін навіть Тоторо стало недобре і ліг відпочивати барвіночок. Тому, як то каже, треба садити своє, адже не накупишся. Своє й смачніші, свої солодкі томатики, огірочки зірвав, зробив ароматного салатика і їси. А ще треба відпочивати. Знаходьте хвилинки для відпочинку, адже без відпочинку не буде сили та натхнення. Всім дякую за перегляд. Гарного всім дня, тихої та мирної ночі. До зустрічі! Підписуйтесь на мій канал. Я буду рада на ваші коментарі, на лайки, на вподобайки. Якщо що, коментуйте. Буду всьому рада. Сподіваюся, моє відео розповіло, як ми проживаємо, як ми відпочиваємо. Тому до зустрічі, до нових відео.